Я знову вітаю п'ятикласників на уроці української літератури. Ви вже знайомі із чарівним і розмаїтим світом народної казки. А сьогодні ми говоритимемо про казку літературну. Починаємо. У початковій школі ви вже читали казки Сашка Дерманського, Редьярда Кіплінга, Джанні Родарі та Ганса Крістіана Андерсена. Тож для вас не буде новиною, що творцем казки може бути одна конкретна людина – її автор. Справді, існує безліч казок, створених не народом. Їх написали письменники чи письменниці. Такі казки називають літературними або авторськими. Ми вже говорили про те, що народні казки є одним із найдавніших жанрів усної народної творчості, адже їх переказували з уст в уста. А от літературна казка виникла порівняно недавно. Вона існує лише близько двох століть. Чому ж так трапилося? Справа в тому, що поява авторської казки стала можливою тільки після появи письма та книгодрукування. Спочатку люди художньо переказували народні казки, потім писали літературні твори за фольклорними мотивами і лише на початку дев'ятнадцятого століття стали створювати власне авторські казки. Хоча літературна казка й має фольклорне підґрунтя, у ній широко й оригінально змальовано художній світ. Кожен автор прагне продемонструвати власне розуміння життя, висловити свою оцінку з приводу подій та героїв. Персонажі такої казки наділені індивідуальними рисами. Вони мають багатий внутрішній світ. У літературних казках велике значення мають засоби художньої виразності, такі як описи природи, зовнішності персонажів і предметів вжитку. Тож, літературна казка – це авторський художній твір фантастичного змісту у прозовій чи віршованій формі, часто заснований на фольклорних джерелах, але є цілком оригінальним. Народні літературні казки є близькими за жанровими ознаками і мають спільні характеристики.
У них відтворено незвичайні фантастичні події. Дійовими особами можуть бути не тільки люди, а й тварини, рослини та фантастичні створіння. Не обходиться й без чарівних предметів. І обов'язково добро перемагає зло. Однак існують і певні відмінності. Найголовніше – це те, що літературна казка має автора, конкретну особу, що її написала. На відміну від народної, авторська казка не має варіантів, її не можна змінити чи переробити на свій розсуд. Літературні казки існують тільки у писемній формі. Частка реального життя в авторській казці набагато більша, ніж у народній. Події відбуваються не десь колись у якомусь князівстві, а в звичайному пересічному будинку, в сучасний для автора час. Літературна казка практично не має традиційних початків і кінцівок. Магія чисел у ній також не діє. І нарешті, літературні казки за формою можуть бути не лише прозовими, а й віршованими та у вигляді п'єси. В Україні жанр літературної казки започаткувала письменниця Марко Вовчок такими казками, як «Ведмідь» та «Королівна Я». Відомими авторами українських казок є Панас Мирний, Леся Українка, Іван Франко, Василь Симоненко, Всеволод Нестайко, а також наші з вами сучасники Леся Воронина, Галина Малик, Зірка Мензатюк і Юрій Винничук, які зараз працюють над створенням цікавезних історій. І з багатьма з цих письменників ми познайомимося уже зовсім скоро в курсі української літератури.
Отже, сьогодні ви ознайомились із особливостями літературних чи то пак авторських казок. На цьому будемо завершувати. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!